Сердечно дякую. Чесно сказати, після такого представлення мені ніяково і почуття вдячності за це запрошення, за можливість бути тут, поєднується з почуттям ніяковості. Чесно скажу, не вперше я в цій ситуації, але я дотепер не звик, коли мене запрошують до слова і присутні встають. І мені хочеться вклонитися всім, хто зараз тут, всім вам, шановні колеги, друзі, подруги, брати і сестри, тому що завдяки вам і завдяки таким, як ви, я зараз маю змогу бути тут. Я вільний завдяки тому, що є люди, які боролися за мене, які говорили про мене, писали про мене, привертали увагу до мене і до інших військовополонених, засуджених і незасуджених, до цивільних в російському полоні. Моя свобода – це результат дій дуже і дуже багатьох людей. Я вільний завдяки іншим людям. Я не пишу зараз промов. Найгірші промови, які в мене були останніми 2 місяцями, це якраз ті, які я намагався написати. Але, звісно, я намагаюся наперед зрозуміти, що обов'язково хочеться висловити, і майже все це походить з мого часу в полоні. Як сказав пан ректор, я перебував в російському полоні 2 роки і 4 місяці, і як би це не звучало, для мене це не стало згаяним часом. Тому що умови, в яких ми перебували в полоні і в яких зараз перебувають в полоні наші брати і сестри, побратими і посестри мої, і наші співгромадяни і співгромадянки, вони перебувають у системі, яка створена і відкалібрована так, щоб призводити до деградації людини. Перебуваючи в полоні, ви вміщені в умови, де ви деградуєте фізично, там ніхто не стає здоровіший і звідти не виходять здоровими, комусь пощастило більше, як мені. У мене не так багато проблем зі здоров'ям після полону, вони, звісно, є, як у, на жаль, багатьох моїх побратимів і посестр. Деградація відбувається емоційно, тому що емпатія, чутливість, чуттєвість караються. Ти грубнеш там, нарощуєш товсту шкіру, пропускаєш не крізь себе, а повз себе страждання інших людей, їхній біль, тому що основне завдання – це вижити, а для цього треба стати нечутливим. Деградуєш інтелектуально, ти тупішаєш, ти банально тупішаєш. Особливо перші 2 третини перебування в полоні, коли не було доступу ні до книжок або будь-яких інших текстів, ні до паперу, ні до ручки, їх було заборонено видавати військовополоненим.
Коли не було можливості підтримувати інтелектуальну комунікацію, а спілкування охоронців з військовополоненими зводилося до того, аби створити і підтримати атмосферу постійної загрози і страху, це призводить до отупіння. Начебто парадоксально, чому я не вважаю цей час згаяним, тому що люди в цій ситуації починають опиратися. Вони бережуть свій внутрішній світ, вони збагачують його і вони опираються цій деградації. Ті, хто ніколи не були спортивними, я, наприклад, починають займатися спортом. Ті, хто ніколи не були дуже чутливими, починають приділяти особливу увагу тому, в якому стані перебувають їхні співкамерники або сусіди по бараку і чи не потрібна комусь допомога. Ті, хто ніколи особливо не любили читати або не думали про те, що треба прояснювати якісь фундаментальні речі, починають над цим замислюватися. Мені пощастило, не було жодної хвилини за ці 2 роки і 4 місяці, коли мені було би нудно. Мені завжди було чим зайнятися. Я викладав англійську мову співкамерникам, я ніколи в житті не викладав жодної мови нікому. Це був цікавий досвід. І один з моїх найкращих студентів порадив мені, коли я вийду, запатентувати новий метод викладання англійської мови без текстів, без ручки, без паперу, без нічого. А з деякими успіхами він зробив дуже непоганий прогрес. Я намагався писати тексти, колонки переважно або виступи, звісно, в голові. А оскільки я дуже боявся втратити одну з основних своїх робочих мов, англійську, частину текстів я писав англійською. Я згадував ті молитви, які я знав, і я створював нові для себе і намагався виробити своє власне молитвене правило. І я багато думав про основні фундаментальні поняття і цінності свої. На третій день перебування в Луганському СІЗО я згадав, що кілька років перед тим подумав, поглинений постійною повсякденною діяльністю, я, на жаль, не знаходжу часу для того, аби зрозуміти, наскільки взаємопов'язаними є мої різні соціальні ролі, як правозахисника, як журналіста, як людини з антиавторитарним анархістським світоглядом, як християнина, як людина, яка цінує свободу, як людина, яка цінує солідарність. Наскільки вони взаємопов'язані, що є фундаментальним, що є пріоритетним, на що я спираюся, в мене ніколи не було часу продумати це належним чином. І я думав, що непогано було би мати такий час, і щоб мене не відволікали з роботою. На третій день перебування в Луганському СІЗО я раптом почув: ти хотів час, ти його маєш, тебе відволікають лише на допити.
Ти не хотів, щоб це було під час війни і в полоні. Мабуть, треба було бути конкретнішим в своїх запитах. Але я справді сприйняв це як можливість, і я почав продумувати речі, які мені видавались важливими, відштовхуючись від, передусім, тих базових явищ, з якими ми повсякденно мали справу. Від насильства, від страху і від болю, і від перспективи смерті. І відштовхуючись від цього, я думав про наступні і наступні і наступні поняття і явища. Мені дуже допомагала віра, мені дуже допомагало відчуття постійної присутності в моєму житті, смислу. І мені дуже допомагали ці практики. Також мені дуже допомагала пам'ять, згадування різних людей, з якими я зустрічався в своєму житті. Прекрасних людей, тих, з яким у мене була тривала, довга комунікація. Я згадував інтелектуальні дискусії, я згадував приватні, інтимні, чуттєві моменти. Я згадував просто випадкові зустрічі. Декого згадуючи, я пам'ятав про роки присутності цієї людини в моєму житті, а про декого я просто пам'ятав, що ця людина повернула голову, подивилась на мене і посміхнулася мені. І це неймовірна кількість людей. Я знав, що я не згадаю всіх, скільки би років я не сидів. І сидячи в камері Луганського СІЗО, я розумів, що в якийсь момент, якщо охоронець подивиться в вічко, він, мабуть, зрозуміє, що у мене почалися незворотні процеси з ментальним здоров'ям, тому що сидів зарослий, брудний, схудлий, з сіро-зеленою шкірою, тому що ми не бачили сонця місяцями, нас не виводили на прогулянки, голодний український військовополонений, судячи з виразу обличчя, абсолютно щасливий. Тому що я зрозумів, наскільки я благословенний тим, що я зустрів стільки прекрасних людей. Я почав інакше ставитися до самого явища інших людей в моєму світі і в світі нас усіх. Якщо дозволите, я хотів би поділитися з усіх тих роздумів, можливо, кількома пунктами. І один з них, власне, це про інших. Як я сказав, я вільний зараз завдяки іншим, але я є тим, ким я є, і я можу розкритися тільки в інших людях, як вони розкриваються в мені. Як ви знаєте, ми істоти, які порівняно навіть з багатьма іншими вищими ссавцями, народжуємося раніше, ніж можемо через короткий час про себе подбати. Ми можемо вижити лише завдяки іншим. Ми можемо вижити лише в умовах світу, який ми створили для того, щоб вижити. Ми створюємо паралельний світ. Відома стара дихотомія культури і натури.
Ми, судячи з того, що ми знаємо на даний момент, з біологічних істот єдині, які не просто здатні творити, а робимо це повсякденно і повсякчасно і щохвилинно. Ми творимо матеріальний світ, ми творимо ціннісний світ, ми творимо смисли. Наскільки ми знаємо, ми єдині істоти, які потребують сенсу, які не можуть без нього жити, тим більше жити повноцінно, які творять смисли самим своїм існуванням і своєю діяльністю. Всесвіт через наші очі набуває сенсу, набуває смислу. Через нас його привносять у світ. І це неможливо робити, не маючи свободи. Не можна творити невільно, не можна створювати смисл невільно. Предмети не творять смисл. Ляльки, на яких нас намагалися перетворити в полоні, суто фізично, наказуючи прийняти певне положення тіла, щось робити, щось не робити, виконувати російський гімн або гімн ЛНР, відтискатися 200 разів, лягти, встати, говорити щось або не казати нічого. Такі ляльки не творять смислів, але насправді творять всередині, тому що у внутрішній світ людини залізти неможливо. Її можна тримати в постійному страху, в очікуванні болю, в очікуванні сигналу про наближення смерті. Це можна зробити, але зруйнувати повністю смисл не можна, бо якщо це зробити, то людина припиняє бути людиною. Ми творимо постійно самим своїм існуванням тканину, в якій ми можемо жити і розвиватися завдяки одне одному, підвищуючи одне одного, витягуючи, стверджуючи буття одне одного у любові, тому що любов – це ствердження буття іншого. І тому любов протистоїть смерті. Любов і смерть – це два протилежні поняття. Любов – це максимальне ствердження життя. Максимальне. І це те, що ми робимо. Ми захищаємо життя, захищаючи свободу і захищаючи гідність. І це саме ми робимо прямо зараз, тут. Це роблять наші хлопці і дівчата на нулі. Це те, за що ми воюємо. Це не війна за територію. Це навіть, перепрошую, не війна за державу як таку. Це війна за гідність, це війна за свободу, це війна за цінності, на яких ми будуємося як люди і як спільнота. А ті, хто нам протистоять, ведуть війну за інше. В полоні мені спало на думку, що одна з заповідей, до якої ставляться часто як до відгомону давніх історичних часів, поширення християнства, протистояння християнства язичницьких вірувань, заповідь про заборону ідолопоклонства.
Часто до неї ставляться як до чогось, що належить минулому. В полоні я зрозумів, що це, напевно, найбільш актуальна заповідь на тепер, якщо, звісно, не брати дві основні заповіді – любові до Бога і любові до ближнього. Ідоли – це те, що створено людськими руками і раптом починає жити своїм власним життям, вивищуватись над людиною, підмінати її під себе, вимагати жертв, в тому числі людських жертв. Коли люди створили правила і механізм саморегуляції співжиття, свого роду самоорганізації, цей механізм відчужувався і перетворився на державний апарат, який в деяких випадках, в тому числі за нашим північно-східним кордоном, зажив власним життям і перетворився на монстра, на молоха, який вимагає людських жертв. І ті, хто втілюють, хто обслуговують цього молоха, чи це Владимир Путін, чи це Кирил Гундяєв, чи хтось інший, вони раді кидати сотні тисяч людей в пащу цьому молоху. Це потвора, яка була створена людьми, і раптом її вивищили над людиною. Немає в нашому фізичному, оцьому тутешньому світі нічого вищого за людину. Ми можемо притримуватися різних ідеологій, різних політичних поглядів, можемо мати різне ставлення до віри, можемо мати різне ставлення до різних культурних або ідентичнісних цінностей, аспектів життя, але коли ми втрачаємо повагу до іншої людини як до людини, як до втілення і носія смислу, як до нашого брата і сестри в цьому світі, коли ми над нею ставимо якесь створіння наших рук і ми готові приносити інших в жертву цьому творінню, ми порушуємо заповідь про ідолопоклонство, про заборону ідолопоклонства, і ми починаємо служити ідолам. Повага до людини, повага до людського життя і до життя взагалі, до сенсу, до гідності. Це те, що робить нас людьми, це те, що дає нам можливість вивищитися над самими собою. Ми можемо це зробити навіть тоді, коли ми начебто не бачимо, як це зробити, але тут вступає те, про що казав пан ректор, вступає надія. Ми завжди сподіваємося, що ми зможемо це зробити. Зрештою, ми віримо в це. Сьогоднішній уривок з Євангелія, він дуже показовий, тому що ми чули, наскільки Спаситель, наскільки Ісус, говорячи з людьми 2000 років тому, не мав жодних ілюзій стосовно поширеної корупції в судовій системі, ну і так далі. Але вдова, яка приходила до неправедного судді, вона приходила з надією і з вірою, що вона, попри репутацію цього судді, вона досягне свого. І вона досягла.
Стверджуючи інших в нашій любові до них, розкриваючись в них, маючи надію на те, що ми зможемо зробити навіть те, що здається неможливим, і вірячи в те, що ми можемо це зробити з Божою допомогою, ми стаємо більше, ніж тим, яким ми є. А тим більше, якщо нас намагаються розкатати і не звести до становища предметів, ми можемо опиратися цьому. Коли я приєднався до Збройних сил України 3 роки тому, ніхто не думав, що війна триватиме так довго. Я пам'ятаю тодішній настрій. Тоді ситуація була на початку великого вторгнення гірша, ніж зараз. Бої велися на околицях Києва, Чернігівщина, Сумщина, Полтавщина були окуповані, нагадаю, набагато більше. Але ми знали, що ми зможемо опиратися, і ми змогли. Хоча наші закордонні партнери в перші дні великого вторгнення переважно вважали, що питання вирішене. Ми показали, що ні. Ми опираємося успішно 3 роки. І ми збираємося робити це далі, хоча іноді підкрадається відчай. Тому що це не війна, знову-таки, за землю або за політику. Це війна за людей, за нас і за нашу свободу і гідність. І для мене Україна – це не просто земля вільних і гідних людей, а це спільнота тих, хто може стати більшими, ніж ми є, саме у взаємній повазі. Це можливість. Я дуже сподіваюся, що ми цією можливістю не знехтуємо, передусім завдяки вам. Тому що, власне, дуже багато що зараз у наших і у ваших руках. Я сподіваюся, разом ми зробимо все, що треба, щоб зберегти і примножити нашу свободу і гідність, і нашу надію, віру і любов. Слава Україні!